Питання. Скажіть, будь ласка, чи є в плані ветеранської політики, можливо, програма для демобілізованих ветеранів з тимчасово окупованих територій? Тому що коли запоріжець приходить, демобілізується, він приходить до себе додому, а люди, які демобілізуються і домівка яких в тимчасово окупованих територіях, вони не знають, куди йти, як немає роботи, ні житла, нічого.
А, дивіться, зараз ми працюємо разом з Міністерством розвитку громад і територій над програмами, які дозволять створити іпотеку, яка буде зручна і доступна для ветеранів з тимчасово окупованих територій. Разом з тим, Міністерством у справах ветеранів вже запроваджена програма відшкодування коштів за піднайом житла. Так, для цього треба укласти офіційний договір про оренду, і протягом півроку міністерство компенсуватиме частково цю оплату. Тому я закликаю ветеранів укладати такі договори і користуватися цією допомогою.
У мене є продовження до цього питання, тому що укласти договір офіційно дуже важко. І е, ті люди, які здають квартири, не хочуть офіційно йти до нотаріуса і здавати. Тому ця програма видається для ветеранів фікцією, бо вона не має дієвих е, кроків для того, щоб реально працювати.
На жаль, це ж відображення нашого суспільства, коли ми не можемо укласти договори, тому що ніхто не хоче офіційно платити податки. На жаль, це ж відображення не проблема міністерства, це проблема нашого суспільства. Тому вчора, спілкуючись з міністром соціальної політики, є суміжні програми, і ми намітили для себе план діяльності наступний. Сьогодні ми в Запоріжжі бачимо декілька вже побудованих новобудов, які стоять сьогодні не заселені, для того, щоб провести перемовини, може докомпенсувати з міста, докомпенсувати з області на ту суму необхідних вкладень і оплати податків, щоб це було вигідно. Також сьогодні до Запорізької області є трохи несправедливе відношення в розрахунку вартості винайму житла в частині коефіцієнтів, тому що під кожну область є свої коефіцієнти. Вчора ми вже досягли таких домовленостей, що нам буде змінено коефіцієнти, і тому оплата безпосередньої компенсації буде трохи більша, і це також дасть поштовх. Я думаю, що якщо ми зможемо всі разом зробити перші десять-двадцять успішних реалізацій, то далі піде краще. Я думаю, що ми візьмемо собі за план протягом місяця-півтора зробити перші десять-п'ятнадцять і зробити як показові, як приклад, для того, щоб потім штовхати всі разом. Тому це не фікція, це, на жаль, складнощі, з якими ми постійно боремося, але ми зможемо це побороти.
Скажіть, будь ласка, де в Запоріжжі можна пройти безкоштовне М Р Т для ветеранів? І яка там черга?
Для ветеранів черги немає. На сьогоднішній день на базі всіх закладів охорони здоров'я, обласних, міських, закріплені конкретні заступники лікарів з роботи з ветеранами. На зустрічі з координаційною радою ветеранів, де присутні представники всіх е, організацій, які представляють ветеранів, доведені ці контакти. Є один координатор, який е, є, займає посаду директора департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації. Точково, якщо випадки, то моментально в, вирішуються ці питання. Остання зустріч у нас була буквально тиждень тому. Жодного нарікання з цього признаку ми не чуємо. Сьогодні є М Р Т державний на базі обласної клінічної лікарні, тож ми можемо забезпечити цю послугу. Комп'ютерних томографів державних є, зараз можу помилитися в цифрі, але більше п'яти. Ми можемо забезпечити цю послугу. Якщо є точково е- люди, як і перевізники, так і лікарі, так і е- обслуговуючий персонал, який не задовільнив запит ветерана, то, будь ласка, дайте нам через організацію ветеранські цю інформацію, ми це протягом годин точно зможемо прибрати. Я точно немає черг, точно є можливість і точно ми будемо це забезпечувати. Подобається це комусь чи не подобається?